Росіяни продовжують атакувати житлові будинки, освітні заклади та критичну інфраструктуру. Минулої ночі найбільше постраждали Київ, Одеса. Відомо про запуск 428 шахедів та ракет різних типів. Є загиблі, їх число, на жаль, росте. У столиці продовжують розбирати завали на місці влучання ракети у житловий будинок. Є поранені у Київській та Чернігівській областях. У Полтавській облвійськадміністрації повідомили про падіння уламків БПЛА у Полтавському районі. Пошкоджено лінію електропередач. Фахівці відновлювали світло для 43 побутових та 5 юридичних споживачів. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Крім ворожих атак, підтримки інших міст країни, якими новинами сьогодні жив Кременчук та наша громада. Спочатку розповім у стислому викладі. Теплиця за майже 100 тисяч гривень для благоустрою Кременчука, робота з ливнівками та значний кадровий голод комунальних підприємств міста. Про що говорив, відповідаючи на питання журналістів, віцемер Іван Москалик. Пам'ятник матросам Дніпровської флотилії позбувся охоронного статусу. Що про його демонтаж кажуть містяни та що може з'явитися на місці пам'ятника у Крюкові. Музей військової історії, яку пам'ять він береже на своїх полицях, у коридорах, та що про додаткові загрози під час обстрілів каже очільник музею Володимир Поляков. 106 випускників 11 класів наукового ліцею «Політ» днями отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту. За інформацією прес-служби Бюро економічної безпеки, голові правління компанії «Полтаваобленерго», а також його заступнику та фінансовому директору повідомили про підозру в ухиленні від сплати податків на прибуток у розмірі 49,5 мільйонів гривень. Як йдеться, за даними слідства, посадовці через фіктивну фірму провели безтоварну закупівлю трансформаторів на суму майже 275 мільйонів гривень. Згідно із документами, товар нібито імпортували з Туреччини, а кошти перераховували за удавану поставку обладнання, чим збільшили витратну частину акціонерного товариства. Після даних дій фіктивну фірму закрили. У повідомленні БЕБ йдеться, що завдяки цьому підприємству вдалося штучно збільшити витрати та зменшити суму податку на прибуток. У результаті до держбюджету не надійшло 49,5 мільйонів гривень. Фігурантам інкримінують звинувачення за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків у особливо великих розмірах. Процесуальне керівництво у справі здійснює Офіс генпрокурора, оперативний супровід Служба безпеки України. Як відомо, головою правління підприємства є Руслан Стройний, який є депутатом Полтавської облради та членом фракції Полтавської обласної організації політичної партії «За майбутнє». До слова, партію в області керує нардеп з Кременчука Юрій Шаповалов, а у Кременчуці мер міста Віталій Малецький.
Ну і про закупівлі генераторів Кременчуцьким виконкомом, за які тепер доведеться відповідати перед законом. Заступниця начальника управління, начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко отримала підозру за статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Про це пише головред Кременчуцької газети Олег Булашев. Як ідеться, підозра стосується закупівлі генераторів ще у 2022-2023 роках для комунальних підприємств за завищеними цінами. За наявною інформацією, на трьох генераторах сума завищення склала понад 800 тисяч гривень. Раніше Центр журналістських розслідувань «Медіадоказ» писав про закупівлю трьох генераторів за майже 3 мільйони. Їх купували без конкурсу та у давнього партнера. Як писали журналісти, закупівля проходила без використання системи «Прозоро», відповідно і за відсутності конкуренції. Тоді журналісти видання вказували на ймовірне завищення вартості. До слова, у закупівлі саме пані Авраменко фігурує як контактна особа замовника, а саме Кременчуцького виконкому. До інших тем: у Кременчуці планують витратити майже 100 тисяч гривень на придбання теплиці для вирощування квітів комунальному підприємству «Благоустрій Кременчука». Про доцільність та своєчасність закупівлі наші журналісти поцікавилися у віцемера, відповідального за житлово-комунальну галузь міста Івана Москалика. За словами чиновника, це має допомогти зекономити бюджетні кошти, хоч і позначиться на якості рослин. Про що іще йшлося під час та після особистого прийому громадян віцемером Іваном Москаликом. Подробиці у матеріалі Лесі Жуйкової.
Нещодавно на черговій сесії Кременчуцької міськради погодили зміни до програми діяльності та розвитку КП «Благоустрій Кременчука» на найближчі 2 роки. Серед пропозицій – купівля сучасної теплиці для вирощування квітів. Її вартість становить 99 тисяч гривень. Саме таку суму підприємство попросило додатково виділити з міського бюджету. Директор департаменту ЖКГ Іван Москалик каже, дві існуючі та ще одна додаткова теплиця за майже 100 тисяч бюджетних гривень дасть змогу підприємству навіть економити.
Благоустрій Кременчука ось вже там 3 роки поспіль вони левову частку цієї посадкової продукції намагаються вирощувати на власній території. Тому дійсно це, ну, ми по факту економимо великі кошти. І, наприклад, якщо вартість теплиці вартує лише 90 тисяч гривень, а ми заощаджуємо набагато-набагато більше, в десятки разів більше ми заощаджуємо, то це, я вважаю, правильний варіант. Єдине, що, звичайно, що ми вирощуємо там посадкову продукцію, квіти, ну, не такої якості, як, наприклад, ми закуповували у тих підприємств, які на цьому спеціалізуються.
Тож, поки квіти з нової теплиці за майже 100 тисяч гривень прикрашатимуть місто, мешканці продовжують скаржитися на інші, більш нагальні проблеми. Зокрема, до редакції «Візиту» раніше зверталися жителі вулиці Шкільної через несправну зливову каналізацію. Кременчуківці акцентували, що навіть після незначних дощів біля двору регулярно стоїть вода. За словами віцемера, у департаменті обізнані з такими проблемами. Найбільші труднощі, зазначає посадовець, виникають під час сильних опадів, коли система водовідведення не справляється з навантаженням.
Ми намагаємось планувати свою роботу так, щоб бригада ШРБУ, незалежно від сезону, там зима, літо, осінь, щоб вони їздили, обслуговували зливу каналізацію. Є для цього всі наявні технічні засоби, тому тримаємо в курсі.
Серед іншого запитуємо пана Москалика щодо особистих прийомів громадян заступниками міського голови. На одному з останніх засідань виконкому мер Кременчука зауважив, що нинішній формат прийомів – це застаріла радянщина, адже сучасні технології дають змогу вирішувати більшість питань онлайн. Водночас самі містяни висловлюють іншу думку, просять навпаки частіше проводити виїзні прийоми, адже подібних зустрічей лише раз на місяць недостатньо.
Прийоми міських заступників міського голови наразі не відміняються. Єдине, що вони не будуть виїзними.
А що значить не будуть виїзними, я оце не зрозумів.
Ну, мається на увазі на мікрорайони. Я так розумію.
От як зараз?
Але поки що я графіка наступного не бачив, тому не можу сказати.
Тобто люди прохають збільшити кількість на мікрорайонах, а влада навпаки робить, не буде виїзними?
Я розумію, що виїзних прийомів не буде.
Серед іншого, під час спілкування як з кременчуківцями, так і з пресою, Іван Москалик неодноразово наголошував на кадровому голоді комунальної сфери. Найскладніша ситуація, за його словами, склалась у шляхрембудуправлінні. Також дефіцит працівників відчутний і у КП «Благоустрій Кременчука», і в компаніях, які відповідають за обслуговування житлових територій.
Або, може, ще хтось не знає, що житлово-комунальна галузь потребує працівників, то ми вас запрошуємо на роботу. У нас відкриті вакансії до будь-якого комунального підприємства, тому що людей не вистачає.
За словами посадовця, нині такий дефіцит залишається критичною проблемою. Саме через це, за словами пана Москалика, темпи виконання робіт, зокрема ремонту доріг та вирішення інших комунальних питань, йдуть повільніше.
Пам'ятник матросам Дніпровської флотилії позбувся охоронного статусу, а це означає, що семирічна боротьба активістів, які виступали за його знесення, врешті матиме логічне завершення. Як раніше повідомляли у мерії, не могли позбутися радянської пам'ятки, бо остання була внесена до Державного реєстру пам'яток монументального мистецтва. А отже, на неї не поширювався закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. І от днями пам'ятник матросам Дніпровської флотилії та пам'ятний знак на честь моряків Дніпровської військової флотилії, що біля Оржиці, вилучили із держреєстру. Наша Анастасія Гайбура вивчала тему.
Пам'ятник матросам Дніпровської флотилії в Крюкові, що по вулиці Івана Приходька, це один із радянських монументів, який нагадує про складну та суперечливу історію України початку ХХ століття. З'явився постамент у радянський період і став монументом морякам більшовицької флотилії, що загинули під час вторгнення більшовиків в Україну у 1918-1919 роках. Однак із часом він почав викликати дискусії у суспільстві, адже відображає частину історії, пов'язану з радянською окупацією та боротьбою проти української державності, зазначає ініціатор демонтажу, директор спортивного ліцею імені Максима Піддубного та вчитель історії і правознавства Олександр Кириченко.
Українська Народна Республіка і як голова директорії цієї республіки Симон Петлюра, наш земляк, який народився в Полтаві, вони боролися за встановлення української влади на території Української незалежної держави, а моряки Дніпровської флотилії безпосередньо воювали проти Української Народної Республіки на чолі з Муравйовим, який знищував і наших українців, і євреїв крюківських, і петлюрівців, ті, які пережили безпосередньо окупацію. Тому в даному випадку цей пам'ятник не може тут бути розташований стосовно наказу про вивід цього пам'ятника з реєстру. І це дуже правильне, слушне рішення, яке на сьогодні дає всі правові підстави провести знесення або демонтаж цього пам'ятника на підставі того, що він не віднесений до історичних, скажімо так, цінностей нашого міста і взагалі України.
Нагадаємо, ще з 2017 року у Кременчуці почали піднімати питання знесення пам'ятника. Однак довгий час це було неможливо через охоронний статус. Пам'ятник був внесений до Державного реєстру пам'яток монументального мистецтва. Тож для демонтажу потрібен був дозвіл Міністерства культури. Та вже у вересні 24-го року Кременчуцька міськрада врешті підтримала ініціативу громадськості щодо вилучення пам'ятника з реєстру. Проте навіть після цього демонтаж був неможливим.
Сайт Міністерства культури, на якому повинно висвітлитися відповідне рішення стосовно його зносу. Але його досі немає. Хоча ми вже і рішенням Ради прийняли, і Полтавська адміністрація направила бумаги, і ми направили. І у них навіть було вже рішення, про яке вони нам сказали, що вони дали згоду. Але самого рішення немає. Тобто я не знаю, як працює ця система у нас в міністерстві.
Та вже в червні 25-го Міністерство культури видало відповідний наказ номер 1062, що відкрив шлях до демонтажу. Як зазначають у представництві Українського інституту національної пам'яті, об'єкт прямо підпадає під дію двох законів – про засудження тоталітарних режимів і про заборону російської імперської пропаганди. Та що планують облаштувати на місці пам'ятника після демонтажу, раніше повідомляв на одному із особистих прийомів громадян секретар міської ради Юрій Гриценко.
Можливо, там розглядається сьогодні питання різні щодо благоустрою цієї території. Можливо, там буде розміщена кругова На якось рух буде якось змінено.
Ми ж вирішили дізнатися думку крюків'ян щодо демонтажу пам'ятнику та перспективи появи на цьому місці нової транспортної розв'язки.
Мені здається, це крок вперед все-таки у боротьбі із нашим радянським минулим, тому я підтримую. Але я за те, щоб його не знищити, а десь би в Кременчуці зробити такий своєрідний музей або сховище у цих демонтованих пам'яток.
А що там розв'язку кільцеву будуть робити, чули?
Чули.
А ваша думка щодо цього?
Ой, моя думка, я тут проживаю в цьому районі, і оця траса, вона дуже шумна, спать заважає. І що воно буде, ну невідомо, який результат отримають мешканці цього району.
Мабуть, би б не помішало. Тут з'їзд з мосту, виїзд, може б і треба.
Хоч він і не в тему, але всі пам'ятники, вони пам'ятники. Щоб пам'ятали, чого це так було. Звідки наступні покоління будуть знати, що так не треба робити.
Это напоминание о совке, будем так говорить. <laughs> И все. Пусть его лучше не будет.
Тут завжди пробки якісь утворюються. А як буде кільце тут, я думаю, ну, це ж не перше кільце в місті. Є там і в районі пивзаводу, і там і ще і далі є. Це дуже добре рішення.
А те, що сам пам'ятник демонтують, ваша думка щодо цього?
Ну, пам'ятник, такий час. Йдемо в ногу з часом.
Точну дату демонтажу пам'ятника матросам Дніпровської флотилії у Кременчуці наразі не називають. Тож за розвитком подій слідкуємо далі. Більше згодом у наших новинних випусках.
Жити, боротися, перемагати. Саме під таким гаслом у Кременчуці днями відбулися змагання, що об'єднали тих, хто попри поранення та травми продовжує демонструвати власну силу духу іншим. Участь у заході взяли ветерани війни, військовослужбовці, які проходять реабілітацію, а також люди з інвалідністю з Кременчука та Полтавщини. До спортивного дійства долучилася і наша знімальна група. Тож деталі у наступному сюжеті.
Серед присутніх чимало захисників, які нині відновлюються після поранень, а також місцеві жителі. Частина взяла участь у спортивних дисциплінах, інші долучились як болівальники та група підтримки. Серед суддів знайомі нам обличчя – люди з інвалідністю, про яких ми вже розповідали у попередніх матеріалах, про їх незламність та спортивні досягнення. Перше спробувати себе у настільному тенісі вирішив ветеран Віталій. На фронті боєць служив стрільцем, брав участь у боях на Запорізькому напрямку. Під час одного з розвідувальних виходів чоловік натрапив на щільно заміновану територію та зазнав поранення.
А сьогодні в чому будете змагатися?
Теніс, маленький теніс настільний.
Як довго тренувалися?
Ну, пару недель, <laughs> пару тижнів. Тільки недавно звільнився з частини, пізно почав займатися.
А що ще полюбляєте? Які Рибалка?
Рибалка. Да.
Серед учасників змагань з армреслінгу ветеран війни Іван. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював у Польщі та під час однієї з відпусток, дізнавшись про початок Великої війни, одразу вирішив вступити до лав Збройних сил. Однак на той момент Івану ще не виповнилося 21 року. Щойно досягнувши призивного віку, чоловік добровільно пішов служити. Проходив службу на Донеччині, виконував бойові завдання на посаді помічника кулеметника.
82 міна прилетіла метр перед ногами, одірвала ногу, другу одірвало, живіт розірвало, легке прострелило, шия, рука, ніс. Коротше, є хлопці, які дуже падають духом, там, і для них би так собиратися, колектив, і це, ну, я сам в такій ситуації був, що це і колектив — це дуже велике, це і рішаєш.
Такі спортивні події відбуваються у різних містах України. Адже реабілітація – це не лише про лікування, а й про спільність, підтримку та повернення до активного життя. Цього разу до ініціативи долучився і Кременчук.
Щоб наші військові знали, що ми завжди поруч з ними, завжди будемо підтримувати. І велика їм шана і подяка за такий героїзм, і що вони нас роблять, щоб було мирне небо.
Наприкінці заходу всі учасники та переможці отримали медалі, грамоти й пам'ятні подарунки. Втім, у подібних ініціативах головне не змагання і не перемога. Основна мета – підтримка тих, хто пройшов через поранення та втрати, хто сьогодні відновлюється після служби. Важливо, щоб кожен військовий, ветеран чи боєць на реабілітації відчував підтримку, не втрачав бойового духу та знав – їх мужність і незламність – приклад для всієї країни.
Імена, які варто пам'ятати, так музей військової історії Кременчука продовжує поповнюватися речами тих, хто безпосередньо захищає нас на найгарячіших лініях фронту. Музей береже пам'ять від бронежилетів до портретів чи прикладів автомату. За цими речами стоїть чимало. Ну а також у музеї нашим журналістам розповіли, що загрожує громадянам під час повітряних тривог, крім шахедів чи ракет, і чому так важливо під час роботи наших захисників неба обирати для себе максимально безпечні місця. Про все у матеріалі Ліни Романченко.
Перед входом до музею відвідувачів зустрічає носій БПЛА «Шахед-136», маркований як «Герань-2». Для нього немає місця в музеї, але це ще одне нагадування, що при загрозі як ракет, так і дронів над головами цивільних може літати смертельна загроза.
Перший основний і дуже небезпечний – це шахед 136.
Він постійно вдосконалюється. Якщо я там спеціально сіру положив на головну частину, в сірої головної частині було 40 кг вибухівки, в чорному вже 90. І ще поряд летять, ну вони, якщо на голову не впадуть, ось такий практично безпечний дрон-пародія.
Через цю блискучу кулю на екранах українських радарів показує загрозу. Та створене це для витрат ресурсу на фальш-цілі для ППО. А поруч з цими експонатами дитячий літачок російського виробництва.
Вона легесенька, і вони вкладають ось сюди або взривчатку, або наблюдательний этот. І запускають. І ось така іграшка під назвою Skywalker летить.
Уже заходячи до музею, бачимо нові експонати, які неначе під крилом оберігає стяг 145-го окремого батальйону тероборони Кременчука. Спершу батальйон захищав наше місто, згодом перейшов на захист усієї держави.
І, на жаль, в батальйоні дуже багато втрат. Хлопців, яких ми теж дуже добре знаємо. Ось тут практично батьки, дружини деяких хлопців передали нам форму. Це от Дишлюка Віталія, Володимира Артеменко, Гончара Артема, Кусенкова Руслана, Володимира Івасенка.
Серед останнього поповнення бронежилет кременчуківця Олексія Мальованого на позивний «Капрал», який до музею передала його дружина.
Історичні події його зачепили ще з Майдана. І пішов воювати. Пішов воювати з діагнозом рак.
Військовий пережив трансплантацію та почав одужувати, однак загинув оборонцем минулого року на Курщині.
Ми не будемо відмивати кров. Ми її залишимо ось так, щоб вона була, щоб наші діти бачили, якою ціною достається їхнє дитинство, щоб наші внуки бачили, якою ціною вони вижили в цій державі. І я сподіваюся, що наші внуки будуть жити в найкращій державі.
Очільник музею уточнює, що деякі бронежилети хлопці передають сюди прямісінько з фронту.
Коли нам передали форму ось цього хлопця Сергія Дідуха, ми запитали у бійців, ну, через волонтерів, навіщо нам, тому що він саме з Лисичанська Луганської області. Я говорю, віддайте батькам, рідним. А вони кажуть, знаєте, у нього немає нікого, він повний сирота. Ми просто бачили, що у вас музеї, проводяться екскурсії, згадують кожен раз про загиблих. Тому просимо, щоб ви теж згадували про цього хлопця.
Як спогад і пам'ять про ще одного героя, приклад автомату, який привезли оборонці з Донеччини. За розповіддю Полякова, його власник залишався на позиції, давши побратимам можливість відійти. Однак туди, де він стояв, прилетів снаряд.
Таке сіре облако, а на ньому рожеве пятно. Те, що все залишилось від цього хлопця. Тому я теж кожен раз піднімаю цей приклад від автомату і кажу, ми не знаємо його ім'я, ні по батькові, але кожен раз кажемо, що ось був такий хлопець, який загинув, захищаючи нас з вами.
Так, на сьогодні музей зберігає у собі десятки героїчних історій про живих і, на жаль, уже тих, хто лишиться тільки в пам'яті.
Йому було 20 років.
Анатолій Назаров. Він ціною власного життя врятував 12 побратимів.
Ну а пам'ять, яку ворог намагається знищити, руйнуючи навіть музеї на територіях бойових зіткнень, теж зберігають і передають сюди.
Це навіть не шарманка, яка крутиться, воно теж закручується, там нагнітається воздух, і воздух попадає в ці отвіри, він создає музику.
Окрім таких пластинок до органету, є тут з Юнаківського музею листівка революційних часів, книги, довідка про відпущення з німецького полону часів Другої світової війни. Ну а доки маємо ворога серед тих, з ким колись звільнялися з полонів, Володимир Поляков показує те, чим сьогодні наші хлопці вражають російського противника.
Що тут у нас? Слава Україні, да? Смерть ворогам. Ось такий зброс, сюди закладається вибухівка, ось такий подобний зброс, і там осколки, які вражають ворожих бійців.
Можна побачити тут і ворожі FPV.
Ось бачите, їх тут у мене трошки є, щоб можна було дітям показувати, що вони не долітають.
Та з останнього ще один новий експонат – куля від кулемету Браунінга, який у тому числі використовують наші мобільні групи.
Ця куля знайдена недалеко від Кременчука. Тобто работала наша мобільна група. Така куля летить, її убойна дальність до 7 кілометрів. Тобто, якщо стріляти з Крюкова, наприклад, то на Молодіжному, якщо вона попаде, вона може вбити.
Отож, знання історії не лише допомагає робити висновки майбутнім поколінням, а й вкотре застерігає нас від небезпеки. Відмітимо, що завітати до музею можуть усі бажаючі або організувати екскурсію для класу, попередньо обов'язково домовившись за телефоном, який бачите на екрані.
106 випускників 11 класів наукового ліцею «Політ» днями отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту. Урочистість пройшла під символічною назвою «Клубочимося». Тема домашнього затишку, єдності і теплих спогадів об'єднала виступи та промови. Як прощались зі шкільними роками діти, що говорять батьки, і з якими думками та емоціями випускники дивляться у майбутнє. Далі у сюжеті.
У суботу свідоцтво про повну загальну середню освіту отримали учні 4 одинадцятих класів ліцею за профілями – іноземна філологія, інформаційні технології та математика. На початку урочистостей відзначили 18 випускників за відмінні успіхи у здобутті знань. Одна з учениць поділилася власними досягненнями за роки навчання в ліцеї.
Кожен рік з 8 класу писала обласну олімпіаду з інформатики, займала призові місця. В цьому році писала обласну олімпіаду з математики, зайняла друге місце. Також В липні буду представляти Україну на Європейській дівочій олімпіаді з інформатики.
А от Ірина планує залишитися у рідному місті. Дівчина вступатиме до Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Навчатися так складно, але завдяки цьому я дуже гарно склала НМТ і я не жалкую взагалі.
Вже склала в цьому році.
Я вже Дуже потішні, я загалом так і сподівалася.
І які результати?
Попри урочистості для частини одинадцятикласників, період випробувань ще не завершився. Попереду складання НМТ. Батько випускниці Софії зізнається, подія безумовно радісна, але думки про головний іспит не дають повністю насолодитись випуском доньки.
Тільки 18-го буде НМТ, хтось здав, хтось не здав. Ну, наша донька ще не здавала. І трошки нема такого, знаєте, як. Якби вже здала, вже було б все. А так трошки в напруженні, тому що ждемо, ждемо.
А ким хоче стати?
Маркетинг.
Колектив ліцею, вчителі та батьки привітали випускників із завершенням навчання. Лейтмотивом урочистостей став образ клубка, що відповідає назві заходу.
Загальний меседж «клубочимося, клубочитися» – це про бути разом, про турбуватися одне про одного. Кожен учень та учениця, який здобув свідоцтво з відзнакою цього року, їх у нас сьогодні 18 буде, отримає символічний пазл, на якому викарбовано прізвище, ім'я і випуску, і у нас з'явиться нова локація в нашому закладі. Кожен пазл буде складатись в величезний полтавський орнамент, який має таку символічну назву за мотивами вислова Святослава Вакарчука «Почни з себе».
На завершення урочистостей випускники подякували Збройним силам України, батькам і вчителям. На підтримку захисників до 46-ї десантно-штурмової бригади передали дрони, а своїм класним керівникам випускники вручили особливі подарунки – символічні плетені вироби, які уособлювали риси та індивідуальність кожного педагога.
Це всі новини, які встигаємо вам розповісти. Більше інформації у наших соцмережах. Підписуйтеся. Далі кілька слів про погоду на найближчу середу. Екватор робочого тижня у Кременчуці має бути хмарним з проясненнями. Опадів не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс 18 вночі, плюс 25 вдень. Вітер північно-західний до 3 метрів за секунду. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері телебачення вашого міста.